Що, ми все назбирали трошки. Дивимось. Трохи тут і підберезники, підосічники, білі. І там ще на донышки, там трошки лисичок. Все, будемо збиратися та їхати. Готувати. <laughs> І так, все почистили. Ось так це виглядає грибний мікс. І знову будемо готувати.
У меня гриб вверх взлетел.
<laughs> І будемо їх смажити зі сметаною.
<laughs> Как пуля.
Поїхали. Так, вже шипіти почали. Цей раз їх трохи більше, сковородка теж у нас трохи більше.
Это вот это вот.
Ну і на інші їх ми зараз будемо смажити цибульку.
Я не люблю.
Піджарюється, а грибочки у нас вже запустили сок. Запах пішов просто нереальний. Грибочки віддають воду.
Помоги, Кать, Кать, ты куда?
Чекаємо лучок, коли золотий буде, і будемо змішувати все разом.
Ты куда? Красиво.
Да? Так, лучок в нас дійшов до своєї кондиції, ми його вимкнули. Грибочки ще випаровуються, піджарюються. Зараз ми, коли водичка вся вийде з них, ми додаємо до них лучок і додаємо до них вершкове масло. Вони ще піджарюються хвилин п'ять, сім, вісім, і потім будемо додавати сметанку. Так, все, лучок ми змішали вже з грибочками, додали сіль. Поки ми смажили лучок, ми додавали до нього ще перчик та сіль. І сюди додали ще вершкового масла. Зараз вже все це перемішуємо, даємо ще прожаритись трошки, там небагато часу, і будемо додавати сметанку.
Домой.
Все, вже час додавати сметанку. Додаємо.
Кать, Катя.
Доста. І, о, і змішуємо все. Грибочки вже піджарені. Зараз вони, після того, як ми додали сметанку, вони ще потушаться в ній десь, ну, хвилин п'ять-сім, мабуть. І буде смакота. Всім привіт! В принципі, все вже готово. Катюша, покажи.
Угу.
Все вже готове. І ми зараз знімемо пробу.
М. Неперевершено. <laughs> Дуже смачно. Просто супер. Всім смачного. До зустрічі.